Надія, вітаю тебе в студії Radio Opole. Традиційно говоримо про історії українців у Польщі. Розкажи свою і як ти зустріла війну.
Доброго дня. Мене звати Надія, мені в травні буде тридцять три. Е, я з містечка Хирів, що на Львівщині, м, але вже довгий час проживаю, так сказати, навчалися, працювали, народжували в Одесі. І, звичайно, як всі українці, двадцять четвертого лютого ми зустріли війну в Одесі. Це було десь три тридцять, три сорок. Ми на дев'ятому поверсі живемо, тому це був такий потужний вибух, що і вікна затряслися, все так було. Звичайно, я виглянула в віконечко, а в нас будинки таким квадратом, і всі люди почали виходити, таксі, сідати в машини. Ну, і я пізніше був другий теж також потужний такий вибух. І я зрозуміла, що потрібно щось робити, щось діяти, тому так в останні секунди зайшла в додаток Приват двадцять чотири і взяла білет. Білет до Львова, боковий, верхня полка, це прям був останній. І на вечір ми виїхали. Ще було так досить спокійно в Одесі вечором, тому їхали, звичайно, ми так трошки тяжко, тому що від'їхавши від Одеси, буквально, напевно, дві годинки, поїзд зупинився, нам сказали всім присісти, дітей запхати під столики. І також десь так вдалечині був потужний вибух. І ми ще так десь просиділи хвилин, можливо, сорок, і без виключного світла ми так потрошки-потрошки почали рухатися. Ну, звичайно, ми прибули до Львова, це було двадцять п'яте, вже у Львові була дуже велика паніка. Вже було багато волонтерів, багато людей. Нас зустрічав вуйко мій, добре, що він високий, він просто так от малого взняв.
В Одесі було неспокійно і на початку війни, а зараз ще гірша ситуація, бо навіть знаю, що вчора був черговий обстріл.
Так, на Пересипі, це де переправа, так, там був обстріл, ми завжди дивимося, як то кажуть, відслідковуємо події, тому що там залишились близькі, рідні.
Приїхали ви до твого рідного містечка.
Містечко Хирів, так, воно знаходиться чотирнадцять кілометрів від кордону Коростенко-Смільниця. Е, теж було ще двадцять п'ятого досить так спокійно, ніякої паніки, нічого. Ми трошки відійшли від дороги, відійшли від двадцять четвертого числа. І на ранок, в нас будинок попри дорогу, на ранок я відкриваю фіранки, і це просто була ціла вулиця людей, дітей, тварин, машин, е, тому що всі там і автобусами, і своїми авто добиралися до кордону.
Так, і досидівши до вечора, я зрозуміла, що людей дуже багато. В нас наші спільноти почали утворюватись, там Телеграм, Ватсап. Е, так, і я, так сказати, вступила в наші ряди волонтерства і трошечки допомагала діткам. Ми готували на вокзалі е, каву, чай, бутерброди, е, пускали там маму з дитиною, щоб там помитися, погрітися, тому що це була така дощ, сніг, ще як лютий такий місяць. Ми...
Люди були з таких з вже охоплених війною регіонів, так?
Е, так, так, це вже були з охоплених війною, деякі просто були, мали просто на собі рюкзачок і все.
То...
Е, так, бо в нас оце трапилась е, сім'я, мама з двома дітками, це двійнята, і їм було три рочки, вони зовсім були маленькі. І, але е, так якби наша спільнота хирівська створила автобуси, автобуси, хто мав свої буси пасажирські, і в першу чергу садили пенсіонерів, матусь, неповносправних людей, бо також було дуже багато, і довозили під кордон, тому що хтось йшов пішком, але самі розумієте, це чотирнадцять кілометрів, так, тому дуже гарно спрацювали, і так, це десь було на протязі, ну, до місяця часу, так.
Ну, ну, поки був цей такий інтенсивний наплив біженців.
Е, такий інтенсивний наплив, так, так. В нас є Хирівський школа-інтернат, вона також приютила ті, хто там, ну, хотіли якось перевести подих, обдумати, куди далі.
Коли до тебе прийшло те розуміння, що ти теж мусиш виїхати? Бо я знаю, що і Львів бомбардували, і Львівську область, тобто, ну, немає безпечного місця в Україні.
Так. З часом, з часом, дивлячись на ці всі обставини, на прильоти також до Львова, і оце постійно тривоги. Ну, ми так ходили в садочок, і вони, кожна тривога, вони діток водили в підвал. І так побачила, що моя дитина починає на фоні того трошечки він боятися якихось звуків, десь якась сирена. Він так, ну, така була реакція вже неспокійна. Ну і, відповідно, зрозумівши, що ситуація не міняється в Україні, тому я так вирішила, щоб, як, напевно, всі мами, хто має діток, маленьких, дорослих, якесь майбутнє, навіть не майбутнє, я би сказала, а спокійне дитинство, щоб спокійно погуляти на площадці, спокійно якось навчатися, пізнавати цей світ, тому що моєму синочку буде п'ять, також в травні. І це такий період, що все для них цікаво, все пізнавальне. А що я буду розказувати дитині, що він згадає з дитинства, що вони спускались в бомбосховище і він чув вибухи. Ну, це так, звичайно, багато діток залишилося, але Моя така думка, і я думаю, це буде думка багатьох мам, що якщо є можливість, а я знаю, що в Україні є така можливість, тому що працюють багато волонтерів, багато соціальних служб, які в першу чергу вивозять, е, приїжджають навіть, е, стараються в окуповані території вивозити діток, щоб от дійсно дати дітям, дітям якесь, е, щасливе на життя, так, на життя і пізнавання цього світу, так.
Ну, шанс на життя. Як ти уложила своє життя в Польщі? Я знаю, що ти за фахом реабілітолог.
Е, так, практичний психолог, реабілітолог.
Вдалося?
Е, так, мій шлях, як звичайно, всіх, я приїхала сюди в Ополе. М, це була, як і для всіх, чужа мова, е, оточення, незнайоме містечко. І, як сказати, в житті завжди нічого не трапляється просто так. Е, тому, е, я так сиділа, обдумувала і хотіла, так сказати, свою маленьку відкрити справу. І мені на моєму шляху зустрілася Олександра Алтуф'єва. І я потрапила на, е, її зібрання, яке вона організовує, Рада Ополе жінок. Так, і вона мені запропонувала залишитись в цій раді, і дуже гарний в неї проект, тому що в нас є, м, різні, як би це сказати, направлення, е, цієї ради, і навчання, і о, там, освіта, ну, дуже багато, юриспруденція, переклад, е, так. А мені, е, випала нагода, так би очол-, ну, очолити це так голосно буде сказано, але, е, бути в раді такому напрямку здоров'я. Так, здоров'я, так як я працювала в Одесі в реабілітаційному центрі з дітками Де Це Пе, тому і тут надалі продовжую, так сказати, це, цю справу. Так, е, ми організовуємо, вже проведено чотири зустрічі з неповносправними дітками та їх батьками. Е, кожного разу у нас різні зустрічі, різні напрямки, це і реабілітаційні центри, і, е, різні допомоги, які ми можемо організувати. Тому отак.
Я розумію, як волонтеріат допомагати діткам з проблемами і їх батькам в новому середовищі адаптуватися, знайти там шляхи вирішення якихось проблем.
Так, це як волонтеріат.
А саме, ну, чим ти заробляєш на життя?
Е, чим заробляю на життя? Це також за допомогою дівчат цієї спільноти, тому що це дійсно велика підтримка. Е, в нас є різні вікові категорії, знаєте, хто з різним досвідом. І завдяки, так сказати, е, натхненням кожної історії, м, пані, будемо казати, яка є в нашій раді, е, я надихнулася відкрити свій маленький кабінет по, так сказати, релакс-масажу. Це стоун-терапія, медові, медовий масаж. Е, так, тому от в цьому направленні займаюся.
Вже на завершення нашої розмови, е, який ти маєш план на той період після перемоги? Повернутися чи залишитися?
Ой, ви знаєте, е, так, якщо чесно і відкрито, то, напевно, повернутися. Повернутися, бо, е, тут навіть, е, звичайно, хочеться, дуже сильно хочеться, тому що сумуєш за тим всім, але, е, за такий період, що я є вже тут, якось і тут ти, е, як сказати, потрошка так пускаєш малесенькі такі коріння, і ти також розумієш, що ти тут потрібна і тим діткам, і тим матусям, тому що навіть по сьогоднішній день ще приїжджають, е, багато пишуть там, що ой, ми чули, е, а можете підсказати, а можете так. І ми залюбки підказуємо, направляємо. І тут ніби вже так, е, трошечки освоїшся, ну і додому хочеться.
Дуже дякую тобі за розмову, що ти прийшла, поділилась своєю історією, своїм досвідом. Можливо, когось це також надихне щось робити, рухатися далі.
Так, це, звичайно, треба рухатися далі, е, пробувати. Найперше пробувати, створювати, не боятися нових знайомств. Там, допустим, як я завжди кажу, запрошують, треба прийти. <laughs> Не запрошують, не йдемо. Але завжди потрібно так, відкривати для себе щось нове.